Я не вірю. Я просто не вірю в це.
Не може такого бути. Не може. Все можна повернути назад.
Має ж бути спосіб. Я знайду спосіб. Знайду. Знайду. Знайду.
Безліч старовинних книг розповідають інше. Це почалось давно. Ще, можливо, з пірамід. І точно, точно це можна повторити. Я точно це знаю, точно.
Влада. Кагабійська більшовицька влада. Яка ж це зрада? Він любив свого сина. Знаєте, що таке? Любив свого сина. Яка ж це зрада?